Страждання святих мучеників Косми і Даміана. Після плотського прославлення на землі владики Христа Бога нашого всюди стали відомими подвиги святих мучеників Христових, бо в них виявилася сила Спасителя. Всіх дивувало виявлене святими мужнє протистояння мучителям і непереможне терпіння. До таких мучеників належали і брати по плоті, святі страстотерпці Косма і Даміан, які народилися в стародавньому Римі і яких батьки виховали в дусі християнського благочестя. Їм і присвячується наше слово. Навчившись лікарського мистецтва, ці святі брати успішно зціляли всякі хвороби, і їм у всьому сприяла благодать самого Бога. На яких би хворих людей або худобу не покладали вони свої руки, всі одразу повністю одужували. Ці майстерні цілителі ні від кого не брали винагороди за зцілення, тому їх і назвали безсрібними лікарями. Тільки одну найдорогоціннішу нагороду вимагали вони від тих, кого зціляли – віру в Христа. І справді, не тільки в самому Римі, але і в навколишніх містах і селищах, які вони обходили для зцілення хворих, вони багатьох навертали до Христа. Крім благодаті зцілення, вони допомагали людям і щедрим подаянням. У них було велике, зібране предками і передане у спадщину батьками майно, яке вони продавали, роздавали убогим і нужденним. Вони годували голодних, одягали нагих, виявляючи милосердя до всіх бідних і нужденних. Коли вони зціляли хворих, то зазвичай казали їм: «Ми тільки покладаємо на вас руки і нічого не можемо зробити нашою власною силою. Все ж звершує всемогутня сила єдиного істинного Бога і Господа Ісуса Христа. Якщо ви увіруєте в Нього і не будете сумніватися, то негайно станете здоровими». І справді, віруючі отримували здоров'я. Таким чином, щодня багато хто, відрікаючись від ідолопоклонницького нечестя, приєднувався до Христа.
Тим часом диявол, заздрячи сяючому чеснотами життю святих, підбурив деяких своїх прислужників вирушити до царя і обмовити перед ним невинних. У цей час Римом правив Карин. Послухавши наклепників, він наказав воїнам негайно вирушити у селище, в якому проживали святі, і схопити безсрібних лікарів Косму і Даміана та привести їх до нього на допит. Коли царські воїни прибули в селище, де жили Косма і Даміан, і стали розпитувати про них, то віруючі прийшли до святих і почали благати їх сховатися на деякий час, поки не стихне царський гнів. Але святі не тільки не послухалися цієї поради, але навпаки мали намір добровільно вийти до воїнів, бажаючи з радістю постраждати за ім'я Христове. Коли ж зібралися віруючі та слізними благаннями застерігали зберегти своє життя не заради себе, а заради спасіння інших, то святі, хоч і проти волі, підкорилися їм. Тоді віруючі сховали їх у якійсь печері. Тим часом воїни, ретельно пошукавши всюду святих і не знайшовши їх, від гніву і досади схопили декількох благочестивих мужів з того селища, закували їх у кайдани і повели до Рима. Дізнавшись про це, святі Косма і Даміан негайно вийшли з печери і поспіхом рушили вслід за воїнами. Наздогнавши останніх на дорозі, вони сказали: «Відпустіть невинних, а нас візьміть, бо ми саме ті, яких вам наказано взяти». Воїни, відпустивши тих людей, наклали кайдани на святих Косму і Даміана і повели їх до Рима. Тут святих у кайданах вкинули до в'язниці, в якій тримали до ранку. Коли настав ранок, цар сів перед народом на звичайному судилищі, яке знаходилося на місці, відведеному для видовищ. Наказавши поставити перед собою святих в'язнів Косму і Даміана, цар голосно сказав їм: «Це ви ті, хто протидіє богам батьків наших і якоюсь чарівною хитрістю безоплатно зціляє хвороби людей і худоби, спокушаючи простих людей відходити від батьківських богів і законів. То хоч тепер залиште свою оману й послухайте моєї доброї поради. Прийдіть і принесіть жертву богам, які донині довго терпіли вас. Скривджені вами боги не віддячили вам злом за зло, хоч і могли це зробити, але терпляче чекали вашого навернення до них». Святі ж угодники Христові, ніби єдиними вустами, відповіли цареві: Ми не спокусили жодної людини, не знаємо ніяких чарівних хитрощів, нікому не заподіяли лиха, а лікуємо хвороби силою Спасителя і Господа нашого Ісуса Христа, який заповів: «Хворих зціляйте, прокажених очищайте». Робимо ж ми це безоплатно, тому що так заповів Спаситель, який сказав: «Даром отримали, даром давайте». Адже ми не вимагаємо маєтків, а шукаємо спасіння душ людських і служимо убогим і немічним, як самому Христу. Бо Він бере на себе те піклування, яке звершується заради перших, промовляючи до добродійників: «Бо голодним був я, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви напоїли мене, був нагим, і ви одягли мене». Ці заповіді Його ми намагаємося виконувати, сподіваючись отримати від Нього нагороду в безкінечному житті Небесного Царства. Поклонятися ж богам, яких ти визнаєш, ми ніколи не погодимося. Поклоняйся їм ти і ті, хто згодний з тобою. Ми ж добре знаємо, що вони не боги. Послухай, царю, добру пораду. Пізнай єдиного істинного Бога, Творця всіх, бо Він повеліває сонцю своєму сходити над лихими та добрими і посилає дощ на праведних і неправедних для наших потреб у славу свого превеликого імені. Відступивши від бездушних ідолів, служи йому. Імператор Карин відповів на це святим: «Я не мудрувати покликав вас, а принести жертву богам». Ми приносимо, відповіли святі, безкровну жертву душі наші, єдиному нашому Богові, який визволив нас від сіті диявола і дав свого єдинородного Сина за спасіння всього світу. Цей наш Бог не створений, але є Творцем усіх, а твої боги – вигадки людські та справа рук ремісників. Якби не існувало серед людей ремесла, що виробляє нам богів, ви не мали б кому поклонятися. Не дратуйте вічних богів, сказав Карин, а краще принесіть жертви і поклоніться їм, якщо не хочете зазнати приготованих для вас мук. Нехай буде посоромлено тебе, Карине, з твоїми богами, сказали, сповнивши Святого Духа, раби Христові, бо розум твій відвертається від усюди сущого і у віках живущого Бога, і повертається до бездушних і неіснуючих ідолів. Для твого осоромлення і для того, щоб ти на власному досвіді переконався, що Бог наш всемогутній, нехай зміниться обличчя твоє на твоєму тілі і зійде зі свого місця.
Як тільки святі сказали ці слова, несподівано змінилося обличчя у Карина і повернулася шия його таким чином, що воно опинилося на плечах, і він не міг повернути шиї, та й допомогти йому ніхто не міг. Таким чином він сидів на троні з викривленими шиєю і обличчям. Народ, що тим часом дивився на це, голосно взивав: «Великий Бог християнський, і немає іншого Бога, крім нього». У той час багато хто увірував у Христа і упрошував святих лікарів зцілити царя. Останній і сам благав їх про те, кажучи: «Нині я справді знаю, що ви раби Бога істинного, отже я благаю вас, оскільки ви вилікували вже багатьох, то зціліть і мене, щоб і я увірував, що немає іншого Бога, крім того, який, як проповідуєте ви, сотворив небо і землю». Якщо ти, сказали йому святі, пізнаєш того, хто дарував тобі життя і Царство Боже, і увіруєш у нього всім серцем своїм, то він зцілить тебе. Я вірую в тебе, голосно промовив цар, Господи Ісусе Христе, істинний Боже, помилуй мене і не пом'яни мого першого невідання. Як тільки цар промовив ці слова, випрямилася шия його, обличчя стало на своє місце, як було спочатку, і він, вставши зі свого місця, звів очі на небо і, піднявши руки, віддав разом зі всім народом подяку Богові. Благословений ти, Христе, істинний Боже, що привів мене за допомогою цих святих рабів Твоїх від темряви до світла. Отримавши таким чином зцілення, цар ушанував дарами святих рабів Косму і Даміана та відпустив їх з миром. Вийшовши з Рима, святі пішли у своє селище. Жителі цього та навколишніх селищ, почувши про все, звершене в Римі святими, вийшли назустріч угодникам Божим і прийняли їх з радістю, прославляючи Владику Христа. Святі тим часом, за своїм звичаєм, знову стали обходити навколишні міста і селища, зціляючи недуги і просвіщаючи всіх святою вірою, а потім знову поверталися до свого селища. А ненависник роду людського, диявол, не встигнувши перешкодити святим своїми першими підступами і не змігши знищити їх, придумав інший засіб. У тій країні був один дуже відомий лікар, у якого спочатку вчилися лікарського мистецтва і ці святі Косма і Даміан. Ворог роду людського, що не терпів слави угодників Божих, саме його і навчив позаздрити святим.
Покликавши з лестощами до себе святих, він повів їх на гору, нібито для збирання лікарських рослин, затаївши у своєму серці Каїнову думку. Завівши далеко святих, він улаштував так, щоб кожен збирав рослини окремо. Далі, напавши спочатку на одного, побив його камінням, а потім так само згубив і іншого. Після цього, взявши тіла святих, він заховав їх у колодязі, що був неподалік. Таким чином, святі страстотерпці Христові, безсрібні лікарі Косма і Даміан прийняли кончину життя свого і сподобилися мученицьких вінців від Христа Господа Спаса нашого, якому воссилається честь і слава з Отцем і Святим Духом, нині і по віки віків. Амінь.